Ми вчителі місцевої школи, і так, оскільки ми бачимо, що в нашому селищі ну, дуже, ну, взагалі, ми можемо сказати, що немає розвитку для позашкілля, да, помимо школи. Тому ми з колегою, з подругою вирішили спробувати щось створити для наших діток. І почали ми це з майстер-класів. Спробувати таке щось рукоділля для діток, щось придумувати, таке створювати. І побачили, що це зайшло, дітям сподобалося, а батьки в захваті, що в нас щось з'явилося, що можна кудись привезти дитину, де вона може розвиватися. І стабільно наш центр відвідує десь тридцять-тридцять п'ять дітей. Нам потрібна елементарно, да, ми хотіли б замінити мебель, да, бо вона, вона незручна для дітей.
Ми б хотіли ще зробити тут секцію для того, щоб ми могли зберігати. Ну, бачите, я, ящик.
А оце поряд приміщення, то не до вас?
О, ні, то не наше приміщення.
Ні.
Воно трішки більше.
Да, трішки більше.
Що, емоції переповнюють те, що вдалося а, організувати таке. Дякуючи вам, ми розширили свій простір, покращили його. Дітям подобається в нас просто, ну, неймовірно. Батьки в захваті, хочуть більше займатися, а нам в радість.
Для нас розширення стало таким сюрпризом, коли ми робили грант, коли ми робили всі документи, закуплялися, ми думали, що ми скупляємося на той кабінет. Але сталося так, що звільнився цей кабінет, і наш орендатор повністю нам віддав це все приміщення. Тому так що ми е, повноцінні власники, у нас повноцінний центр, е,
Повноцінні власники. Все, що ви бачите в цьому приміщенні, да, це придбані за кошти гранту. Мебель, оргтехніка, це принтер, ноутбук, проектор.
проектор. Да.
Кількість дітей збільшилася, набагато збільшилася. І якби ще було на сорок вісім годин в добі, взагалі було б супер.